Косовиця – це був гарячий час для давніх українців, надто для тих, хто жив у селі. У ньому брали участь всі. І не відкосиш, як то кажуть, бо якщо прогавиш сінокіс, нічого буде взимку їсти худобі.
Були господарі, яким необхідна була допомога. І, звичайно, що він наймав людей, досвідчених косарів. І коли вони приходили або приїжджали, добиралися до поля, звичайно, ставили у встромлену у землю таку велику гілляку. Це символізувало, що це їхній ніби кош. Там вони складали господарський реманент, їжу, воду. І, звичайно, що господар, він, коли наймав цих людей, він їх безкоштовно, але він зобов'язувався 4 рази на день їх годувати, тобто доставити і назад привезти додому. Ну, така була угода.
Стартувала косовиця, як правило, у теплий сезон кілька разів. До неї готувалися як до весілля. Клепали коси, запрошували родичів допомагати. А опісля ранкова романтика. На світанку вирушали в поле косити. Коси коса, поки роса, казали. Сузір'я Оріона – окраса зимового українського неба, назване на честь давньогрецького мисливця, сина Посейдона. У більш приземленій практиці стародавніх українців це сузір'я стало косарями, оскільки їх щороку вперше можна було побачити на світанку в середині липня, коли починалася косовиця. Ще одна назва в давніх українців – граблі, що не вдивовижу теж пов'язана з сінокосом. Проте найчастіше траву на сіно косили толокою родичі. Першим починав косити господар. Відтак приєднувались його жінка та діти, розповідає українознавиця Ніна Сорочинська.
Коли він косив траву, вона так лягала у рівні покоси. І, звичайно, потім жінки виходили і згрібали дерев'яними граблями у валки вже цю скошену траву. Вони протягом дня перегортали її, щоб вона могла висохнути, тому що якщо несприятлива погода, вони повинні були якось берегти, власне, це майбутнє сіно або привезти додому і там сушити.
Косять всі і за будь-якої погоди. Косили, бува, навіть в екстремальних умовах, наприклад, коли дощило, або навіть у воді. Чи таке можливо взагалі? З огляду на це фото в українців можливо все.
Чудова знимка. Скільки було мороки з сіном: накосити у воді, вивести на сухе, висушити і зимою, як болота замерзали, привезти додому.
А цей дядько, вочевидь, косить на напівзігнутих ногах, що, за словами знавців, було способом косити траву в певних куточках України.
Коли на полі сіно підсихало, жінки складали в копиці. Це такі невеличкі напівкруглі були копиці, коли брали вила і вилами накладали сіно так, щоб воно міцно трималося. Але потім, звичайно, що в полі копиці не можуть стояти, треба їх було звести додому, так, накрити або, відповідно, до сіновалу завести, для того, щоб уберегти на зиму, щоб не попріло сіно. І, звичайно, що займалися такою скирдуванням. Скирда, вона відрізняється від снопа тим, що в різних частинах України по-різному це роблять. Ставили велику таку жердину і на неї нанизували це сіно, але скирда, вона за розміром була у формі як прямокутника і була дуже такою, об'ємною, так, великою. І, звичайно, наверх вилазили жінки, їм подавали чоловіки на вилах сіно, і в такий спосіб вони трамбували.
Ім'я Олександр Довженко. Дата народження 10 вересня 1894 року. Святкується в Україні як День кіно. Професія: письменник, кінорежисер культових кінохітів. Україна в огні, Земля, Звенигора, Арсенал. Знак зодіаку – Діва. Улюблений спогад із дитинства – клепання коси перед косовицею. Після косовиці починаємо гребти сіно гуртом. І ось потроху міняється наш світ чарівний. Батько, дід і дядько, стаючи чомусь мовчазними та збентеженими, якась підозра проявляється в їх очах. Вони починають ділити копиці.
Сінокіс був у нас гуртовий, його ніхто не міг поділити, бо кожен боявся, що йому припаде та третина якраз на коліні Десни, яку щороку ріже нещодавно весняна вода, тому косили і гребли гуртом. Потім ділили копиці, і вже тоді кожен стягав у стоги до свого куреня. І так ставалось чомусь, не знаю, що при розподілі копиць ні одна майже косовиця не кінчалася миром. Завжди чомусь здавалось батьку або дядьку, що хтось когось обдурив на одну копицю. І тоді, слово за слово, серця сповнялися лютого гніву, і великі наші батьки починали лаятись, гукати, а потім битися перед зачарованою річку Десною. Олександр Довженко. Зачарована Десна.
У сучасному сільському господарстві сінокіс механізувався. На зміну романтичному дзвону клепання кіз косарями прийшли сінокосарки, сіноворушилки, стогоклади, прес-підбирачі, які формують сіно в мальовничі тюки або паки, які ми бачимо здебільшого на фото. Скиртування сіна, до речі, потребує неабиякої майстерності, щоб скирти не обрушилися. Раніше укладку робили тільки за допомогою вил, тепер тракторами за допомогою спеціальних стогокладів. Проте й дотепер вершать скирти, як і раніше, люди-скиртувальники. Ви тільки подивіться на ці снопочки. Це ж витвір народного мистецтва. Скирта, сніп. Між іншим, у кожному куточку України були свої способи вкладати сіно в степу. Ось такі із стогом посередині були поширені на Західній Україні. Саме сніп із стогом давні українці шанобливо закинули аж на самісіньке небо. З давніх давен наші пращури стожарами звали чи не найпрекрасніший об'єкт зоряного неба – сузір'я Плеяд, українська традиційна назва яких стожари, відома багатьом завдяки хіту Назарія Яремчука. Утім, мало хто задумується, що назва стожари пов'язана з косовицею. Стожари від слова стіг або від стожар, яким називали кілок, увіткнутий у землю, у цьому випадку у небо, щоб закріпити стіжок сіна для сушіння. До речі, це сузір'я найкраще в Україні видно саме восени. Японська назва стожар – це Субару. Саме тому ми бачимо зорі на логотипі цієї марки автомобілів.
До речі, не обійшлося без косовиці і в професійному лексиконі флористів. Для тих, хто вирощує гладіолуси, форма листя цих квітів у вигляді коси зумовила питому українську назву гладіолусів – косарики. Оце так образне мислення було в наших пра, еге ж? Та сама косовиця – це ще півсправи. Не менш важливо було доставити золоту духмяну масу з поля додому. Не літаком, не потягом і не автомобілем, а на ось таких імпровізованих дерев'яних каное, які ще застало покоління 80-х, було поширеним доставляти сіно водою з невеличких плавнів.
В нас, де бере початок ріка Прип'ять, такі човни називали «крипа» чомусь. Ще я пам'ятаю, як сіно возили, і то 70-ті, 80-ті роки.
Тато розповідав, що практично у кожній сім'ї була чайка, свій транспортний засіб, бо біля води по-іншому ніяк було у господарстві.
Ця праця теж була нелегкою, тому що треба було встигнути, щоб погодні умови не пошкодили, не завадили, тому щоб сіно не пропало. Привозили додому в господу. Для цього господар використовував брички, туди вантажили і привозили на господарський двір. Це міг бути сіновал, але, звичайно, він, коли теж складали сіно, його зверху накривали, щоб дощ не пошкодив. Звичайно, робили ворота, де було двоє дверей, як ми говоримо, так, і коли приїжджали із поля, так, возом, то, звичайно, їм було зручно, відкриваючи ці ворота, зразу ж туди сіно скидати.
Після агрофітнесу на полі з косою, вилами та граблями удома на добрих господарів чекало роботи не менше. Треба було сіно вивантажити та поскладати. Зберігався харч для худоби зазвичай у сіновалі, оборозі чи клуні. Ось така чотирикутна невеличка спорудка в обійсті чи біля нього, збудована просто неба, називалася оборогом. І будували таке найчастіше в Карпатах.
Оберіг від праслов'янського слова «берегти». Це сільськогосподарська споруда для зберігання сіна або збіжжя. Має вигляд стріхи на чотирьох палях. Відомий в Європі з часів залізної доби. Первісно використовувався германцями, через яких набув поширення у інших народів.
Лагідне сіно, що трохи лоскочеться й приємно колеться, а ніс наповнюється пахощами, що їх тільки й може дати суха трава. У цьому щось є. Недарма саме клуню з запашним сіном обирали хлопці та дівчата в старій Україні за імпровізовану квартиру для продовження спілкування сам на сам.
Ім'я Надія Гуменюк. Дата народження 2 січня 1950 року. Професія – українська письменниця та публіцистка. Знак зодіаку – Козеріг. Досягнення: лауреатка конкурсу «Коронація слова» за роман «Вересові меди». Літературна фішка. Робить персонажами своїх книжок тих людей, про яких вона писала як журналістка.
Дана заплющила очі й відчула, як пахне сіно. М'ятою, материнкою, роменом, гусячими лапками й чимось таким духм'яно нерозгаданим, дитинно чистим, до болю своїм, рідним. Яке диво людська пам'ять, що навіть через кілька десятиліть повертає геть усе від рідних облич аж до запаху тоненької лугової травинки. Надія Гуменюк, «Вересові меди».
І хоча на запит на слово «клуня» Google видає майже 100% факти про голлівудську зірку Джорджа Клуні, наша українська клуня цікава не менше. Особливо, що стосується вечорниць та дошлюбних тусівок молоді в давнину. Як пише кандидатка історичних наук Марія Маєрчик, починалося все на вечорницях із прядіння, вишивання та жартів, а закінчувалося на сіннику чи в клуні. Саме обов'язком дівчини, до речі, було забезпечити місце для продовження вечорниць із хлопцем. І найчастіше за таку орендовану хату правила комора, стодола, клуня, віз із сіном чи сінник. Така традиція, пише дослідниця, існувала і в нас, у центральній Україні.
Клуня – це господарське приміщення, де, звичайно, господар кожен мав тік, де змолочував зернові культури, і в клуні зберігав або солому, навіть і там зберігали сіно. Як же будувалися, робилися ці клуні? Знову ж таки, в різних куточках України вона мала свою будову. Якщо взяти нашу Дніпропетровську область, ставилися 4 такі величезні колоди і аршин. Всього аршин – це 71 сантиметр. Але верх стріха, як ми кажемо, була дуже височезною, тому що всередину треба було занести сіно, і воно повинно що? Там зберігатися, і висоту приміщення це було дуже високе.
Що ж воно за міфічна клуня така, за якою в українців протягом віків закріпився підтекст із полуничкою? На цих фото якраз і приклад старих клунь, які ще залишилися з часів наших пра.
В Західній Україні клуня називається стодола. То, до речі, в стодолі теж вони зберігають сіно, тому не можна сказати, що це тільки для злакових культур, для соломи. Ні, тому що господар розраховував, яка в нього площа, так, де він може що зберігати, тому теж в клуню заносили.
Топоніми на честь сіна таке можливо. Теперішня Львівська площа в Києві у XVIII столітті називалася Сінною. Саме там розташовувався ринок, де селяни торгували сіном і іншим кормом для домашньої худоби, а також дровами і речами для господарства. У кінці 50-х років відомий на весь Київ Євбаз було знесено, і міська влада, щоб зам'яти невдоволення містян через відсутність нормальної торговиці, схвалила будівництво сінного ринку. Були без сіна, як без рук, і гончарі. Щоб доставити на возі гори глечиків на ярмарок, гончарі закутували їх у сіно чи солому. І якщо був не врожай зернових, то це була справжня халепа для гончарів, бо довести глиняні рукотвори в такому випадку було зась.
Якщо буде весна знов багатою зливами, знай, пшениця в полях золота заколоситься.